У нас вночі такий дощ ішов, а я вчора полуницю полила. Віка позбирала полунички, і ми забули зняти, бо були зайняті святіком. То хороший дощик. Ну, я тільки полила туї і оце туманом трішки полила полуничку. А так то дощик полив хорошо. Ось дзвоночок у нас тут уже, це Віка вчора збирала. Ми вже від сіля взяли мисочку вчора. Тут ця була повна, їли. Це така, оце тут полбі гірембо. Шикарна просто і солодка. Дякую тобі, Валечка, з Коростень. Теж з колінця проблема. От. А це тут моя всяка тут, і русановська, і рематантна якась, ну більшу Віка, може, позбирала. Ну, вона не б'ється, така суха, хороша. Ну, оце вже скільки, такий врожай у нас був. Хто хоче залізти на ліжечко? Хто хоче залізти? Каже, я хочу. Та дуже високо. Так? А нам сьогодні що? А нам сьогодні 10 місяців. Ось ми такі вже ой-ой-ой-ой-ой. Каже, допоможи, бабуля. Допоможи. Допоможи, будь ласка. Ой. Не вийшло, пішов ходить. Отак. І куди? Ой-ой, нема, ку-ку. О, так, і слоник гарний, і святик гарний, а де м'ячик? І Фенді тут. Ну, пляшечку куди ж без неї? Ой, Господи. Що ти мамі спаточки не давав сьогодні, га? Ми думали, ти будеш спати добре. Ні-ні-ні, це бабуліни навушники, дай, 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 дай. <laughs> Кажи, нічого розкидати. Да? О. Угу. Ніякої роботи, каже. На дворі нема роботи, бо дощ. Отак я лізу, лізу, лізу. О, я заліз. Заліз, заліз, заліз. Чуть-чуть бабуля піддержала, підтримала. Ну і або мишку, або щось, каже, дай. Щось, каже, дай. На, ось рибку твою. Отак. О, да. О.
А що там, Фендя? А тут Святик. А нам треба одягтися, переодягтися. Ой, боже мій, дивіться, що це робиться. Ой, ой, бубух. Що тут дощик налив? Налив, а тільки ж я отам увечері полола і не згребла бур'ян. А він засохнути за ніч не встиг, бо ночі пішов дощ. Ну і ладно, ще раз переполю. Буде добриво. Іду. Оно вже нявчить, просить їсти, сидить на вікні. Сірий, красунчик. Ти красунчик, ти їсти хочеш? О, а там Фенді лає. Ой, ти як після війни. Боже, пішли будемо їсти. Забрала у Фенді їжу, йдем, пішли, я тебе погодую, дивись, єсть. Пішли, я висиплю. Пішли. Ой, Боже, а що случилось? Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Отак, пішли. Тільки не в грязюку, йди по тротуарки, йди сюди. Ой, покачайся. Іди, я тут висиплю тобі. Пішли. Ходім. Ой, Боже. Весь в ранах. Пішли, красавчик. Та пішли, мені нема коли. Пішли. <laughs> Розлігся. Іди давай. Не холодно, Віка? Ну, 21 пише. Давай. О, давай їж. Забрали їжу. Красунчик, виходь на вулицю. Виходь. Ага, їсть. Ну й добре. Трішки перегріла. Що тут мої помидорчики стоять. Ось так. Позаливало все. Давай їж. Йому теж гаряче. Ку-ку! <laughs> Ку-ку! Віка, ти знаєш, холоднувато. Або тепленько одівать, або дома будь. Да? <laughs> Ку-ку! Ку-ку! У нас сьогодні похолодало. І ми оце знову в теплому. І ще й пледиком прикрились. Їдемо гулять. Сьогодні роботи нема ніякої. Ось так дощ налив. Так що бабуся сьогодні відпочиває тільки з Святіком, так? Каже, давай, я буду вже спати.
Гуляємо з Святіком по вулиці. Це у Валюші, моєї сусідки теж. Ви її знаєте, я її знімала. Така троянда. Гарна, гарна. Мені здавалося, що вона була більша. Мабуть, я помилилася, або ж вони її обрізали. Ну, дуже гарна. І каже, мені все рівно, да? <laughs> Я кажу, вже трішки дрімаю. Їдемо по вулиці, а потім у дворі будемо. А це у Наталі вейгела квітуюча. Гарна така. Я брала паросток у минулому році. Чомусь не знаю, не бачу я, щоб вона прижилася. А Наталя каже, треба сказати Наташі, щоб вона її забрала у двір. Ну, все, що гарне, що було в дворі. А це я вчора, цей пустир. Ну, він є в нього хазяєва, але вони не в нашому місті зараз. І це ж цей бур'ян лізе, і там і борщовик починає рости. То я вчора оце так лопатою, ну скільки змогла, поки не було Вікулі і Святіка, трішки порубала. Ну, а тоді далі ще там. Ще багато. Я меншу половину зробила. Ну, тут у мене самшити поприймалися, ну, не всі. Ну, там бачу, то, де зеленіють, то вже прийнялися. А тут ось декілька ще й сидять. Ось так. Ну, все тут добре. Ото три кущики в мене буде барвінку, я їм кущиками далі не дам розростатися. Ось якось так буде. Ну, ось ми доїхали до нашої діляночки отут. Так вона зараз виглядає. Ну, нічого. Прополола так, ну, десь повилазив там. І то амброзія, я вон бачу. А та трава перегнила. Ну, поки що сидить гібіскус, може і не буде з нього діла. Зате магонія ось пішла. Я думала, дуболиста, думала, що вона теж пропала. В мене в дворі один кущик росте. Ой, очітки поприймались хорошо, даже і он квітують. Можна й далі розсадити потихеньку отак. І бур'яну не буде.
Хтось намагався в ялівці ось у цьому зламати низ. Там два було паростки, то я пішла тоді, взяла ножниці, зрізала, тикнула, ну, навряд чи щось там буде. У мене ялівці зовсім не виходять. Ну, а тут все так, барвінки я сюди не садила. Барбарис прийнявся, росте. Санталіна теж. Ну, якось ось так. Не все прийнялося, ну, але ж єсть. Там теж магонія прийнялася. Одну гортензію викинула, я вже говорила. Ну, це так. І ми поїхали ще. Погуляємо. Малеча заснув. Ну, а що ж стоять? А в город не зайдеш. Хотіла там оту плетисту троянду трішки підв'язати наверх. Тоже не хочеться топтатися тут лілії. Лілій тут дуже багато оце. Ну, я потім, як вони почнуть вже цвісти, буду бачити, який колір, і трішки розсажу не так. От. Хотіла зараз пересаджувати. Думаю, мабуть, не будуть потім квітувати, пропасти можуть. От. Це такий у мене тут уголочок. Ну і що іще я? У мене ж тут теж хочемо тут посіяти травку, а може камінці ще не вирішили. Ну, я більше склоняюсь до трави. Ні одна ялиночка в мене тут не прийнялася. 5 штук було, не прийнялися. Ось туї. Дивіться, я їх тільки недавно посадила, да? Недавно ж. Ну, вони ростуть. Ну, бачу, що вже приймаються деякі, вже прийнялися, деякі ще. Ялівці, ось другий, бачу, засихає. Ці нічого стоять. Може, таки вдасться мені. І отут я саджала хризантеми високорослі, то жовта он вся поприймалася, а от тут була така Біло-рожева, то її отой жук-стригун зістриг страшне. Ну, може, який кущик лишиться. І у мене там томати сидять полбіг, можна отут рядочок посадити. Здається, вони не високорослі. А оце коктейльні. Ось вони такі виросли. Зараз я посажу, бо там не знаю, що в мене викинуть треба. Чи коктейльні, чи які, бо перепутала ж уже все, Люся не забирала, то я їй штучок 3 висажу, вони будуть пізніше. І собі посажу. А де посадить, вони ж бувають, почитала, бо не знала, бувають високорослі, бувають середні. То я думаю, в мене отам чорна малина, 2 кущики, і там проволока натягнута, аж в кінці біля паркану. То я там декілька їх висаджу. Подивимось, що це за сорт. Це один із останніх томатів, що Віка купувала, і я сюди їх висіяла, а вони насіялися, дивіться скільки. І оце поки малеча спить, то я це зроблю. Я думала, що сьогодні дощу не буде. Думаю, малий буде спати, я тут прополю. Ну, тепер бур'ян полізе ще більше. А оце падуболисна магонія, вона таки прийнялась, пустила, вона вічно зелена, пустила листочки. Ну, я не знаю, чи на осінь, мабуть, пересаджу, не знаю ще куди її звідси. Це тоді не знала, куди ж її тикнуть, і оце сюди тикнула. Ну, а там буде видно. А ще хотіла показати, отут я маки прибирала, оце в мене троянда біла, і я її формую в одне стебло. Бачите, кущик такий, тут підпора в неї. І хочу, щоб вона була невелика. І десь там напроти теж повинна така бути. Ну тут же після цих лілій я нічого вже не знайду. От. Може, дасть Бог, буде мирно, тихо. Оцю частину теж, Віка говорить, заложимо гарно. А гарно як тут вже троянди сидять, вже є, ну якось, ну щось будемо думати. Теж, щоб закласти камінцями. А пересадила оце днів скільки я сюди оцю лілію, 3 кущики. Нічого, ну вони ще ж поки ось-ось тільки викинула, а я як садила, не було навіть цвітоносу. А зараз є. Ну тут ще розбиратися з цією діляночкою, бо я з 21-го року тільки садила, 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 насадила цілу кучу всього.
Ну, а тепер будемо приберемо тюльпани. Там були і там кучки якось по краю так посадити треба, викопати. Ну, то вже буде, коли тюльпани трішки підсохнуть, треба їх шукати. Де вони там, буває, викопуєш, викопуєш, а вони і не викопались всі. Гіацинти теж приберу, там по колу ото пішли. Ну добре, зараз поки він спить, я піду посажу помидори.
Щось таке заходить знову, як на дощ. Переіграли роботу. Віка каже, наріжеш півоній кумі. Ну, тут же грязько, то треба якось залізти. Каже, я тобі каву зроблю. Каже, багато нарізати? Ага, каже, ну не сильно, щоб я могла в руках удержати. Ж не знаю, яка довжина, вона дуже любить півони. Так що зараз тут і на вулиці можна. Ой, так. Ще все мокре. Так, ось тут гарні. Добре, що калоші оділа. Взула. Ой, які ми не вміємо правильно говорити. Ну, я не вмію, може, люди вміють. Так. Червоних треба. Такі, що треба йти за двір іще. Ой. Так. Ж треба, щоб не осипалися, щоб тільки-тільки порозкривалися. Ворона, чого ти кричиш? Угу. Так. Де тут іще? Вони ж всі такі дощиком намочені. Віка! Не чує мене, хотіла показати. Чи ще? Чи хватить? Ну, ті вже відквітли. А це отам треба і за двором. Ну, поки що це таке.
В цьому році вони швидко відквітають, чи то мені здається так. Отак. От. Тут. Це такі гарні, дуже гарні. Ну, вони до 4 червня всі відцвітуть. Ну, є троянди. Ой, не хотіла і півоній на 4 число, щоб у Санечки було море квітів. Так, скаже Віка, що багато. Може, іще хочеться. Ну, в руки влізуть. І ще оцієї. Ой! Зачепила лілії. Так, там аж до землі похилилися. Зараз іще оцю. І піду за забором там. Так. Пахнуть. Дуже гарні. Так, виходжу я від ціля. Ой, переполювати прийдеться. Ще цей портулак, ну, такий не бур'ян, поприймався знову. Ще й за двором зірвала. І оце такий букет для Вікиної куми. Зараз замотаю і хай везе.
А пакет то не. Я вроді брала, він, мабуть, вилетів. Ну, пішла, в мене є в гаражі. Може, і не треба було так замотувати. Ну ж так зручніше буде її нести. Так, а кави щось я не бачу. А я вже нарвала. Це вона вже буде їхати, тоді винесе мені. Так що вони дірочки в пакеті зробили. Ой, все, ось осипеться. Ну тут є маленьке. Біжи туди. Отак. Так, вроді все. Ось треба так покласти. Ну і все, і я пішла, може таки встигну щось, поки, бо воно так захмарило, може й дощ піти. Піду, покочу його туди і посажу. Поїхали з бабулею, поки спиться. Отак. Ой. Все, у нас сходи ламаються. Треба ще заміри робити. Прикотила малюка туди. Віка! Вікуля! А її нема. Віка! А ну дивися, хвате. І чи ще? Чи ще? Хвате? А ну показуй. Оце той чехольчик, що ти вчора з Аліекспрес отримала, да? Оце так воно, а то я там показала в кульочку. Да, так удобно, звичайно, і ніхто не дірне.
Надо прятать, щоб не дернуть.
А, да? Все, ти поїхала? Ну, ти мені каву винесла? Ух ти! Коротше, працюємо. Так я тебе проважаю. Ух.
Ага, ось моя кава. Дякую, внучечка. Поки я надумала, то Віку провела, то ми прокинулись. А що, ти мене бачиш? Ти бачиш мене? Ось давай сюди під'їдемо, я швиденько посажу і поїдемо додому. Добре? На тобі. А що ти хочеш? Іграшки в нас тут нема? Ні, це каже бабуля, дурне діло садить. Да? Да? О, так а допоможи мені. Допоможи мені посадить. Ні. Ну, зараз, може й вийде. Тут-тут. Ой, я хотіла дивися, де бабуля? Ку-ку. Та по дві посажу в ямку. Якщо Святік зараз мені дасть, о, а вже потім полью або дощ польє. А чого по дві сажаю? Та оті ж жуки скосять аж бігом. Да, красунчик. Ну, це я тут вирішила, тут ось проволока. Якщо це до високорослі, це я повикидала, вони сухі ялівці. Якщо це високорослі, то вони зачепляться за проволочку. Бо пишуть вже по-різному, що вони там різні. Ну, а потім приведу вже тут. Головне вкинути їх в землю. Ой. А я розкатала губу, що я ще щось зроблю. Тут треба бур'ян прибрати. Так хто ж мені дав? Да, Святік? Каже, да. Ніхто тобі не дасть. Так, скільки тут ще 3 ямки? 4-5 штучок треба. Ой. Ну, а вже підливати, то вже буде потім. Да. Ку-ку-ку-ку. Ку-ку. Так, де я їх тут покидала, господі? Ось. Тут їх вистачить чи ні? Так що бабуля трішки помилилась, що правнучок дасть мені попрацювати. Ну нічого. Да? Ку-ку! <laughs> Ти смієшся? Ти смієшся. Так, іще трішки-трішки. Бо поки вона виросте, та чорна малина. Іду, іду вже. Ку-ку.
І вже йду. Щось ми сьогодні. Та й мало поспав. Не знаю скільки. Да, трішки поспав. Останні, дивися. Тут три, але я посажу два тільки. Ку-ку! Каже, бабуля, де ти там? Іду вже. Уже йду. Ага, ти прив'язаний, то я не боюся. Все. Потім відерце візьму і полью. Все. Ой. Так, сапка хай тут лишається. Да, мама приїде з роботи, може, тут можна щось зробити. Ну, все. Ой, зайду. Дивіться, знову оце ж часник. І вже які стрілки пустив. Такого ще не було, щоб в травні. Ну, нічого. Все, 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 поїхали, поїхали. І шапку кинув, да? А, да, поїхали. Ні, Да, я знаю, що ти хочеш.